Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео, як за одну хвилину зробити сигналізатора покльовок. Для цього мені потрібно ось це. Це пружина від велосипеда, сідла, шланг такий о, ну, дзвоник, і він має, це стойка, має шість міліметрів толщину. І зараз буду збирати. Спочатку отак, далі так, потім отак. Все готово. Зараз будемо перевіряти, як воно працює. Наступне відео планую, як зробити сигналізатора своїми руками за двадцять секунд.